Наша основна задача довести людину живою. Це саме головне в якій війні. Ще ні одного 200-го в мене не було в машині. Скільки часу в нас до на госпіталя? Правила на полі бою виживи. І слухайте, що я кажу. Опорону держим! Помов'є! Зараз! Я був готовий йти. Тому що в 14-му я був готовий, але... Не повністю. А на даному етапі свого життя я повністю готовий піти. Я тут. Чим можемо, так і допомагаємо. Я військовослужбовець, можна сказати, без опиту воєнної служби, але тим немає я лікар і знаю, що тут треба буде моя допомога. Так як я командир підрозділу, я відповідаю за 20 людей. Всі 20 людей прийшли на військову службу разом зі мною. Це вчинок. Не залишилися вдома, не навчилися тактичній медицині. Всі прийшли оттуда і роблять те, те що написав ще 6 тисяч років назад Гіппократ. спасай, не навреди. Хлопці, беріть, допомагайте. Давай. Раз, два, три. Середній, лежачий, осколковий на виліт, нижче коліна, як мене прийняли прийом. Ми зараз поставимо жгут, все буде добре. У нас медичний пункт працює, грубо говоря, круглосуточно і в нас там є черговий. От єдине правило для нього, яке я розробив, це підчерговий має знати все. Хто, де, коли, з чим, коли підходив, що йому кололи чи не кололи, що йому треба, що йому не треба. А всі останні правила на полі бою виживи і слухай те, що я кажу. А ще одне правило, те, що в мене не солдат Пупкін там якийсь, а в мене всі Микола Борисович, Іван Іванович, Микола Дмитрович. У мене пішло ще з, з медицини. Там ніхто нікого не називає по імені. Це медсестра чи санітарка, чи лікар з 50-літнім опитом, чи в перший день прийшов, його завжди називають по імені батька. Це наш медичний пункт, мабуть, серед усіх виділяє точно. Да? Микола Березь. Держу сім! Міжу раніше зброєю, помогите! Ага, онлайн, давай. Аккуратно, нога я бачу. Наша основна задача довести людину живою. Це найголовніше в будь-якій війні. Получиться по максимуму ставити йому ту ж саму кінцівку, якщо це ампутація, наприклад, якась. Будемо старатися. Якщо не вийде, ну, найголовніше, що він буде живий. Мами, сестри, жінки, дочки не будуть ховати. Я не знаю, які слова повинні бути мамі сказані, що вибачте, але ваш син сьогодні не повернеться додому. Оце для мене найтяжче. Зашити людину, витягнути з-під обстрілу, спіти, довести її до лікувального закладу, щоб там надали повномасштабну йому медичну допомогу. Це з усім ми справимося. Скільки часу в нас до госпіталя? Десять хвилин, добре, ми можемо працювати. Гриша, якого ми ще 5 хвилин аби нас затримали на блокпосту з паролями, то ми б його не довезли. Ми тоді з людьми добре поговорили, сказали, що не треба нашу машину трогати, коли ми швидко їдемо. Щоб трохи він був павби в кому, йому довелося б качати. Ми б качали його прямо в машині, але ми встигли це зробити. І Гриша тоді казав хлопці, я вас, я вас люблю, щоб я коли-небудь на вас сварився. Ну, сварився. Потім в кінці кінців сварився. А де виділи мою ногу. Ми вивозили з поля бою двохсотих, але в машині ми кого ложили живого, всіх довозили живих. Моляться! Отхлоцюємо! Ослоцюна! Отціналішки! Обряді! Чиста Вивозили і тих, хто намагався втекти від того режиму Російської Федерації, переходили через лінію фронту, приходили, побиті. Поранені, тим паче ми їх вивозили. Надавали першу медичну допомогу. Під час наступу взяли полоненого. Я питав, кажу, може йому там якусь медичну допомогу. Каже, так. Да, защити, поки ми його ведемо до машини, защитіть його, щоб його хлопці наші не роздерли. Ну, я сам такий, як ті хлопці. Тим не мені він на своїх двох заліз. В машину і поїхали до Служби безпеки України. Да, я б їм допомагав би. семи доступними мені способами. По-другому я не маю права казати. Мой клієнт Цілий і невредивий. Братан, все, лежим. Та яка мрія? Щоб був мир, щоб щоб ми не думали, що завтра ще хтось приїде до нас. І буде казати, ні, ви по-русски разговарійте, ми прийшли вас освобождать. Не треба нас звільняти, щоб менше хто ліз до нас в нашу хату з їхніми законами. Бо я вже півроку не бачив ні, ні діточок, ні жінку, щоб бабуся дождалася мене, щоб я її побачив хоч ще разочок, бо є можливість, що я приїду її вже не буду, щоб мама менше переживала. Як я тут? Мамо, я в шапці. І поїв. Бабусі, покажи, що я цілий здоровий. Бач, яка борода. І діткам моїм жінкою цілую, люблю, ждіть, скоро приїду.